І хоча на вулиці вже стало холодніше, але ми з вами точно не замерзнемо, принаймні наступних хвилин десять, тому що сьогодні тема в нас так-то, ну, гаряченька. Якщо без прелюдії, то сьогодні ми поговоримо про демонів-збочинців, які, ну, дуже люблять розбещувати людей. А якщо це якийсь священник чи там монахиня, то взагалі кайф. На що їм то треба і як саме вони це роблять, ви дізнаєтеся далі. А зараз заставка.
À ceux qui n'en ont pas.
Почнемо з того, що сукуби – це демони жіночої статі, а інкуби – чоловічої. Хоча мені здається, що якщо демони існують, то вони точно, ну, не щось середнє, а радше безстатеві. Тому версія про те, що сукуби і інкуби – це одна і та сама духовна сутність, яка просто, ну, може приймати різні форми, мені подобається найбільше. Але кого вообще цікавить, що мені там подобається? Ну ні. Тому ми з вами підемо по сучасній класиці, згідно якої одні жіночки, а інші мужички. А ще по тій самій сучасній класиці дам прийнято пропускати вперед. І так, сукуби. Така їхня назва з неба не звалилася. З пекла їй, до речі, також ніхто не сказав. Тут все банально просто. В латинській мові сукуба – це коханка або наложниця, а сукубаре – це лежати під. З чого ми можемо дійти висновку, що назву цим демонярам придумали явно люди, тому що все якось, ну знаєте, так дуже по людській логіці. Можливо, це сталося на одному з церковних соборів, і, можливо, це навіть був той самий славнозвісний Нікейський собор. Але як знати, тому що перша згадка про цих істот датується тільки тринадцятим століттям. Що було до того? Ну, тільки по балачках відомо. Але яка взагалі різниця? З інкубами, до речі, така сама фігня, їхня назва теж цілком людсько-логічна і похожа на сукуб'ячу. Тільки от, якщо сукуби лежать під, то інкуби лежать на. Ну а чим ж ще мимо лежання займаються ці істоти, ми дізнаємося потім, а зараз поговоримо про їхній вигляд. Так само, як і інші християнські демони, ці особи красотою, знаєте, теж не сяють. Якщо сукуби до пояса ще такі, ну, сексі-шмексі досить, то замість ніг в них лапи. Могутні такі лапи з довгими-довгими кігтями. У деяких є крила е, з перепонками, як в летючої миші, а ще у деяких роги. Коротше, нічого цікавого. Типовий демон. А от інкуби – це вже зовсім інша справа. Стандартна, ну така, знаєте, базова чоловіча версія цих демонів більше похожа на козлів, ніж на людей. І, знаєте, може саме звідси пішла ця знаменита горе-фразочка, що всі мужики козли. Е, до речі, питання.
Дивіться, якщо і перші, і другі зовнішньо, ну, не дуже привабливі для адекватних людей, скажімо так, то як їм, блін, вдавалося їх зваблювати? Тому що це ж все-таки демони розбещення, ні? От. А особливо цікаво, як їм таким стрьомним вдавалося обезчестити самих стійких, скажімо так, духовництво, е, цих всяких морально підкованих осіб, е, жонатих, е, жінок на дев'ятому місці вагітності і всяке таке. Хм. Проте все пояснюється дуже легко. В них є дар трансформації. Ну от вміють вони перетворюватися на зовнішній ідеал вибраної ними жертви. Мріє Галя про Бреда Піта і прийде до Галі Бред Піт. От. Але ж то не завжди достатньо. Ну, не кожен, хто бачить гарну людину, зразу на неї накидається. Тому до того всього вони ще виділяють якісь такі, знаєте, феромони, що дурманять людям мозок. Ну і плюс на додачу славнозвісний талант всіх демонів – вішання солодкої лапші на вуха. Вони залізають в свідомість і підсвідомість людини, вишукують там різного роду еротичні фантазії, приховані і не дуже, і потім влаштовують їй це все наяву.
Що посередині нічого?
Хтось може сказати, що а що тут такого, типу, в принципі, чому б і ні, не так вже і погано? Але ви будете неправі. В цьому світі безкоштовно буває лише, ну, не знаю що, але точно не еротичне шоу від сукубів і інкубів. Їм від вас треба ваша життєва сила. А ще інкубам, до того всього до вашої життєвої сили, треба чоловіче сім'я і часом жіноча матка. А сукубам треба вийти заміж за чоловіка або вбити його. Проте про це потім. А зараз поговоримо про їхні моделі поведінки. Спитаєте нащо? А я вам зараз відповім. Тому що чисто теоретично ваш партнер може бути цим демонярою, особливо якщо ваш партнер – це жінка, бо так то сукуби в сотні разів хитріші і небезпечніші за інкубів. Бо останні, ото знаєте, як чоловіки часом люблять, е, цикін-дрикін, штрикін-дрикін, е, забувся і пішов собі шукати іншу партнерку. А сукуби ні. Вони чіпляються за свою жертву і можуть з неї смоктати сили, енергію і то все прямо десятиліттями. Можуть вийти заміж за чоловіка і навіть народити йому дітей. І до кінця його життя будуть нищити його морально, енергетично і духовно. Тому мені здається, що знати алгоритми дій, ну як же діють ці істоти, було би непогано, бо проінформований значить озброєний. Почнемо з того, що ці істоти, як правило, приходять, коли людина спить, а точніше, коли засинає. Знаєте, в той період, коли ти вроді як і вирубаний вже, але все ще трішки знаходишся в свідомості.
Дальше же сукуби і інкуби діють по-різному. Е, до речі, інкуби приходять тільки так, а сукуби можуть приходити і на, е, ну, на тверезу голову, не на сонну. Отак. З приходом інкуба всі, хто є вдома, окрім жертв, звичайно, погружаються в глибокий сон. А в найглибший сон погружається чоловік тієї жертви, який спить збоку. Дальше все відбувається так, як та жертва собі е, нафантазувала. От. Але, до слова, це відбувається тільки в її голові, бо, як стверджував священнослужитель тринадцятого століття Гійом Оверський, ці демони не здатні на повноцінні сексуальні відносини. Вони тільки створюють ілюзію цього. Правда, звідки він це знає, не зрозуміло. Так само, як і не зрозуміло, звідки він знає, що сукуби не мають власної сперми, і для того вони беруть сперму інших чоловіків, ну, прям живих чоловіків, і використовують її при симуляції статевого акту з жертвою, аби той статевий акт виглядав правдоподібніше. Так само пан Гійом надає пояснення, як вони ту сперму в тих, ну, других чоловіків беруть. Може, сукуби з ними діляться по-сестринськи,
Three Mindbreak.
або, ну, коротше, ніхто про то не розказує. Якщо жертва була якоюсь особливою або був якийсь особливий день, то ця, ну, це все діло заганялося в матку жінці, і вона вагітніла. От. А потім дитина народжувалася і була прямо дуже не похожою на офіційного чоловіка, через що на ту дитину всі косилися. Ну то бо, ну то бо, бо то потенційна син чи донька демона. А якщо жінка була самотньою, то косилися ще більше, бо то ж більша вірогідність того, що це дитина від демона, ну її дитина. А якщо народжувалися близнюки, то вообще капут. Справа в тому, що демонологи середньовіччя стверджували, що в інкубів роздвоєний статевий орган, а люди собі думали тоді, що нараз дві дитини може з'явитися тільки від такого подвійного, ну, прибору. Все логічно. Один прибор – одна дитина, подвійний прибор – дві дитини. Інша ж версія каже, що там ніякий не орган, там змія. А ще інша каже, що ні, такий орган, але він такий, як залізна палиця із дуже поганою терморегуляцією. Тобто або він холодний, як лід, або гарячий, як вогонь. Єдине, в чому думки демонологів сходяться, так це в розмірах. Інкубів жезл, як вони стверджують, нічим не поступається жезлу осла. От. В якого, до речі, ця істота також могла перетворюватися. Так, так, ви не думайте, що інкуби приходили лише в вигляді молодого, красивого юнака. Ні.
Осел, козел, кіт, собака, баран, бик, олень, ведмідь, лев, ну, знаєте, коротше, любе збочення, яке вам приходить в голову, буде задоволене. Правда, з висмоктаними, висмоктаними, правда, з висмоктаними життєвими силами, але, як я вже й казала, побачення з сукубами і інкубами безплатними не бувають. Особливо хитрі інкуби навіть можуть вселятися в людину. Є свідчення, що якийсь там єпископ середньовіччя зґвалтував якусь там жіночку. І коли його почали судити, він каже: ні-ні-ні, то не я, то інкуб в мене вселився. Ну і його виправдали, а як же інакше? Ну а тепер перейдемо до сукубів. Як я вже й казала, вони небезпечніші, тому зволікати з полученням знань про те, як же ж їх ідентифікувати, не варто. На відміну від своїх демонобратів, в кіз сукуби не перетворюються, ні. Вони завжди приходять лише в людському обліку, і причому завжди цей облік ну максимально прекрасний. А ще, на відміну від інкубів, сукуби можуть тягнути життєві сили з людини, з чоловіка точніше, десятиліттями, а то і не проти. Бо ці панянки мають такі манери, ну добре, які манери, вони просто роками можуть створювати атмосферу пристрасті між собою і жертвою, а ще вміють прив'язати мужчину до себе емоційно і все, вуаля. І знаєте, навіть не завжди діло доходило до статевого акту. Сукубам важливо, аби їх бажали, тому що вони харчуються енергією бажання. А інкуби же ж, на противовагу їм, пожирають енергію насолоди, яку чисто теоретично від них мала би получити жінка. Існує багато легенд, згідно яких сукуби одружувалися на чоловіках і жили з ними десятиліттями. Причому жили непогано досить, скажімо так, навіть душа в душу, і в кінці чоловік навіть не вмирав. Але на противовагу їм існують і легенди, що ну от зловив сукуб якогось мужчину, мучив його день, другий, третій, четвертий, п'ятий, без перестанку, і в результаті мужчина вмирав без небес, а від обезсилля. До речі, є версія, що Ліліт, та що перша дружина Адама, після того, як вирішила, що нафіг їй здався такий чоловік, такий рай і таке життя, взяла і пішла собі геть, перетворилася на першого демона сукуба і почала зваблювати чоловіків. От. А ще є згадки про сукуба під іменем Герміона. Угу. Вона сорок років мала зв'язок з одним священнослужителем. Він про це признався е, церковному суду перед своєю стратою і сказав: я сорок років е, був сукубом, але ви його ніхто не бачив, того й ви про нього ніхто не знали.
Що показово, найчастіше сукуби чомусь чіпляються саме до духовенства і до лицарів. Якщо з точки зору психіки, тут, ну, понятно. Ці люди, по ідеї, довгий час в собі мали би подавлювати сексуальну енергію. І просто таким от способом ота подавлена енергія вивільнялася з них, і їм оце здавалося, ну, такі еротичні марення, от. То як такі напади пояснюються з точки зору демонології, оце вже зовсім інше питання. Однією з можливих версій є те, що демон, ну, він один. Є один інкуб і один сукуб. Або що це взагалі одна єдина істота, яка розділяється на сотні інших. Але чомусь при розділенні інкубів створюється в десять разів більше, ніж сукубів. І аби, ну, наздогнати оту кількість енергії, аби було плюс-мінус одинаково, сукубам треба чіплятися до більш високодуховних людей, а не до кого попало, бо в високодуховних людей, відповідно, більше енергії. Ну, якось так. Що цікаво, від цих сутностей не захиститися типовими християнськими атрибутами. Отам хрест, молитва, ще якась фігня. Ні, то все не діло. Там діло дещо складніше. Полин, люпин, блекота, дика вишня, фенхель, хміль і язик гадюки. Те все діло потрібно зібрати в глечик і запхати той глечик під церковний алтар. Над тим алтарем мало провестися дев'ять мес. Потім ті травки забиралися, варилися в овечому жирі і олії. Потім то все запихалося в баночку, присолювалося освяченою сіллю і ставилося біля ліжка на столик. І коли інкуб приходить, то цим чудозіллям потрібно йому помастити лоб і очі, але це ще не все. Треба встати з ліжка, запалити ладан, пройтися з ним по хаті і обсмердіти всю хату. Після чого багаторазово перехрестити того інкуба, і тоді, може, він піде. Але не факт. Тьо, всього то ні. Або знаєте ще що? Можна було просто попробувати з ним поговорити, спитати, що ти прийшов, що ти хочеш. Я не хочу нічого з тобою спільного мати, йди геть. Таких от два варіанти захисту різних запропонував один середньовічний монах. До слова, до часів інквізиції люди між собою говорили, що їм, ну, так-то приємненькі такі демонічно-еротичні напади. Але вже коли почалася оця ловля відьм, то свідчення різко помінялися. Вже казали: фу-фу-фу, мене зловили, загвалтували, мені нічого не подобалося. Фу-фу-фу, як спастися. А в п'ятнадцятому-вісімнадцятому століттях жінок найдревнішої в світі професії навіть почали звинувачувати в тому, що це саме вони, сукуби, а публічні дома вважали їхнім логовом.
Проте благо, як стверджують інквізитори, вони винищили майже всю оцю нечисть. Тому такі еротично-демонічні напади зараз майже не стаються по світові, і сукуби і інкуби майже не розмножуються, як то було раніше. Боже, до слова, дітьми від їхніх ну, зливань з людиною вважали Мерліна, Ромула і Рема, засновників Риму, полководця великого полководця Олександра Македонського, Октавіана Цезаря, Сципіона Африканського, хоча я не знаю, хто то. І навіть сам філософ Платон, згідно балачок, є породженням людини і котрогось з цих демонів.